Cybex Gazelle S – інноваційний міський візочок для дітей до чотирьох років. Він легко перетворюється з одномісного на візочок для двох діток.
Завдяки додатковому кошику для покупок у поєднанні з величезним багажним кошиком знизу, Gazelle S – це ідеальний супутник для відвідування торговельних магазинів у центрі міста.
Cybex Gazelle S зростатиме разом з вашою родиною, підтримуючи понад двадцять конфігурацій прогулянкових блоків, люльок та автокрісел. Рама візочка була сконструйована таким чином, щоб підтримувати всі ці конфігурації. Залежно від конфігурації, ви можете встановити два однакових блоки для діток одного віку або два різних для діток з різницею у віці. Додатковою перевагою цієї моделі є те, що ви можете використовувати її і для однієї дитинки. Навіть прогулянкові блоки можна використовувати з народження, адже вони регулюються і розкладаються у ергономічне лежаче положення.
Встановлення та знімання компонентів комплекту настільки прості, що їх легко налаштувати всього за кілька хвилин.
Завдяки телескопічному регулюванню ручки батькам гарантований комфорт, навіть якщо між ними є велика різниця у зрості. Також не забувайте про капюшон розміру ікс ікс ель з сітчастим віконечком для додаткової вентиляції. Якщо у вас двоє дітей, ви можете використовувати два дитячих візочки або комбінувати їх з автокріслом Cybex Cloud. Автокрісло Cybex Cloud – це не лише стильний аксесуар для вашого візочка, а також надійна захисна система для вашого малюка. Воно відповідає найвищим стандартам безпеки та забезпечує оптимальний комфорт під час поїздки. Завдяки легкій установці та зручним регулюванням ви зможете швидко та легко перевести вашого малюка з візочка в автомобіль та назад.
Візочком легко керувати попри його габарити. А рама візочка складається дивовижно компактно, що дозволяє легко транспортувати у автомобілі або зберігати вдома.
Зверніть увагу, що у дві тисячі двадцять третьому році модель оновила свою кольорову палітру. Переходьте за посиланням у шапці профілю на наш сайт та обирайте свій улюблений відтінок або поєднуйте декілька з них.